Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! У нас, як завжди, буде цікаво. Тому сідайте зручненько та слухайте уважно. Відгадайте, будь ласка, загадку. Мене п'ють, мене ллють. Усім потрібна я. Хто я така? Вода. Звісно, вода. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про воду. Я хочу вам показати дуже-дуже цікавий дослід. Але спочатку давайте згадаємо про водичку. Якщо водичка в нас у звичайному стані, то вона рідка, так, вона ллється. Якщо ми цю водичку поставимо на вогонь, так, і нагріємо, вона буде перетворятися на пару. Тут в мене гаряча водичка, ну, не дуже в мене тут холодно, тому нема конденсата. Тут в мене пара, може, бачите, ось піднімається. Тут гаряча водичка. А ще водичка може бути тверда, якщо вона замерзне. І сьогодні я хочу вам показати, як ми можемо використовувати саме тверду заморожену водичку. Тому що як використовують рідку, так ми рідину, це ми все дуже добре знаємо. Для цього досліду я приготувала водичку, пластиковий стаканчик, такий пакетик, трішечки дрібних фруктів і квіти. Що з цим можна робити? Слухаємо і дивимось. Я взяла звичайний стаканчик, поклала туди фрукти дрібненькі, так? Ось так зробила. Заливаю водичкою, ось так, і поставлю у холодильник, так, у морозилку. Потім, я дуже цікаве зараз покажу. Я взяла квітку, ну, таку звичайну квітку, поклала її у мішечок. Бачите, яка я чаклунка? Поклала у мішечок і також налила водички. Він повинен бути цілий, щоб дірочки не було, тому що рідка водичка, що утече. І наливаю, заливаю також водичкою. Так, ще треба додати.
Ось, плаває там у мене квітка. І також ось так загортаю і до морозильної камери прибираю. Після цього, як пройде якийсь певний час, я на ніч поставила, я дістала свої квіточки, залиті водичкою, та фрукти, і в мене ось що вийшло. Тут також була квітка, залита водичкою. Воно трішечки постояло. І ось, бачите, яка гарна квітка в мене, як у кришталю, як у сніжної королеви, так, прикраси. Далі подивимось, що ж в мене тут в пакетику вийшло. Також, бачите, вода в нас перетворилася на такий стан, на твердий. Ось яка прикраса чудова. Водичка перетворилася на лід і стала твердою. Тобто ми з вами сьогодні побачили, що водичка рідка буває, буває у вигляді пару і буває у твердому вигляді. І саме у твердому ось які в нас чудові фрукти заморожені, так вийшли. І таким чином ми можемо використовувати замерзлу водичку, ось так прикрашати влітку наш стіл, наприклад, якщо нам треба, щоб холодними були або напої, або морозиво, або просто для краси. Дивіться, це справді дуже гарно, мені дуже сподобалось. Сподіваюся, вам також сподобалось. Приєднуйтесь до мене і чаклуємо разом. Але це ще не все. Сюрпризи продовжуються. Сьогодні ми робимо власноруч десерт із жовтих слив, ожини, смородини і будь-яких фруктів, які в нас є. Для цього ми взяли паличку для суші. Так?
Так.
Так. І встромили її у сливку, так? Покажи, як ти це зробила. Візьми, будь ласка, покажи нам, продемонструй. Так.
Я це зробила.
Ось так встромила і поклала в стаканчик.
І поклала. А далі ягідки.
Так, ягоди. А оцю паличку тримай рівненько. І закладаємо далі, отак щільно закладаємо фруктами, будь-якими дрібними фруктами, які у вас є. Після цього оті всі ємності ми заповнюємо водичкою чистою. Так, зараз побачимо, що в нас вийде. Будь ласочка. Так, після цього ми оці ємності обережно ставимо в контейнер. Став, будь ласочка, і у холодильник. Кладемо у холодильник. Зараз ми і третю сюди ще поставимо і ставимо до холодильника. Дістаємо з морозильної камери наш заморожений десерт, що ми робили. Хвилинку постоє при кімнатній температурі і можна смакувати та пригощати друзів. Ось таке в нас виходить чудове морозиво, чудовий десерт власноруч. Ви можете зробити з будь-яких фруктів, які ви полюбляєте. Пригощайтесь!